Друзі, «Ранок з культурою» продовжується. Розповім ще трошки про події, які сталися 13 липня. 1938 року відкрився перший у світі телетеатр у Бостоні. За 25 центів 200 глядачів мали змогу протягом 45 хвилин спостерігати шоу з піснями, танцями. Сама вистава відбувалася поверхом вище і передавалася за допомогою телебачення.
А зараз від нашої гості Ольги Волошиної ми дізнаємося про сьогодення телетеатру в нашій країні. І це далеко не все. Не перемикайте. Сьогодні на гостини ми запросили засновницю першого телетеатру в Україні. Це чарівна пані Ольга Волошина. Доброго ранку, пані Ольга.
Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку.
Знаєте, телетеатр – це таке, напевно, явище в Україні, в принципі.
Це такий, знаєш, місток між кіно і театром, от судячи з назви, чи це є так насправді?
Так. Мабуть, не кіно, а все-таки телебачення і театр.
Угу.
Все-таки, бо все-таки кінематограф, там інші трошки закони, але все-таки це пов'язано з відео, а з приходом таких цифрових технологій воно так зближує. Все-таки кінематограф такий, як був традиційний колись, він трошки відходить, мені здається. І навіть зараз і молодь береться за мобільники і все таке, аби кеби було в голові, а можна створити будь-що, аби був для чого, про що. Бо коли ти дивишся іноді або ефір, або щось випускають, і ти сидиш і думаєш, ну і про що, ну і до чого це, а про кого, а ну взагалі думка має бути, думка попереду.
Але все ж таки хочеться повернутися трошки до структури, тому що телетеатр – це, напевно, окремо від мистецтва. Чим відрізняється саме телетеатр від звичного театру?
Ви знаєте, це інші закони, бо все-таки треба знімати і будувати мізансцени під зйомку. І треба розбудовувати середній, крупний, загальний, взагалі ще щось додати. Це йде озвучка, дійсно, бо це треба дублювати. Ну, взагалі те, що і в кіно. Але закони жанру, вони пропонують тобі брати драматургію трошки іншу, бо натурних зйомок майже, ну це не серіали, але все-таки це інший підбір акторів, інший підхід до того.
Угу.
І я не можу сказати, що це кінематограф і це театр. Театр виставу записати, вона може програти, бо все-таки в театрі це, от глядач сидить, і ти відчуваєш його, він тебе відчуває. І якщо просто давати трансляцію, коли маленький екран, І вони дійсно, я бачила це вживу.
Тобто немає цієї живої енергетики акторської.
Так. І існують інші закони, бо все-таки телебачення є телебачення, кінематограф – кінематограф, а театр – це театр. І кожен своїми якимись прийомами такий вплив на глядача, на свого глядача.
А чи можна використовувати, наприклад, якщо це вже телезйомка, потім якісь спецефекти накладати, чи це заборонено в цьому жанрі?
Да, безумовно, ні, безумовно, у нас є казочка, ми там знімали про таку казковість таку робили, і там всі такі перетворення, там кіт в людину, потім знов там якісь примари. І тому ці технології, які зараз на телебаченні існують, це дуже цікаво, воно прикрашає, але теж треба мати на увазі, що ти показуєш. Якщо у тебе є психологічна драма, це крупний план, це очі, це перевдівання, і тут не можна переграти. Бо якщо ти тільки перегнеш за емоціями, це буде видно дуже. І робота на камеру, це, вибачайте, вже відповідає. І не кожен театральний актор, у мене були такі приклади, коли геніальний актор, який заграє від початку до кінця у виставі театральній, губиться перед телекамерою. Він незвична така ситуація і не виходить, не виходить.
А все ж вимоги до актора у телетеатрі, вони такі самі, як до актора в кіно, тому що я знаю, в кіно треба простіше, від себе.
Да, типаж.
Ось в театрі можна трошечки нарочито, це сцена.
Так. Оцей ефект саме в телетеатрі, він має, ми проби проводимо акторів, як виглядає актор, як він тримається перед камерою, розумієте? І не кожен може, зажим є.
Наступне питання, все ж таки, відкриваючи афішу якихось культурних заходів, театральних вистав, ну і так далі, де можна побачити телетеатр? Тому що досить рідке явище і досить невідоме.
А ми працювали з каналом «Культура», до речі, і наші фільми показували, транслювали. До речі, можу сказати, що коли ми надали на ефір, ну, так, взаємообміном про Валер'яна Підмогильного, який є нашим земляком, у нас дуже багато роботи от про Олеся Гончара, який наш дніпропетровчанин, це зараз про Євгена Березняка, майор Вихор. Ми такі документальні з крапленням ігровими, от за Гончара, за Підмогильного, там за Лесею Українкою створили. Ми надавали тут на ефір, просто на канал.
Чи є доступ до ваших матеріалів саме в інтернеті? Можливо, сайт якийсь, щоб зайти і подивитись саме?
Є. Просто треба набрати Дніпропетровський телетеатр. І там у нас відеоролики, трейлери є, і взагалі і статті, і вистави. І у нас є, власне, просто театральні проекти. От зараз останній проєкт, який ми вже побував у Кракові на фестивалі театральному «Схід-Захід». Ми возили туди моновиставу, яку створила заслужена артистка України Людмила Колосович. Вона очолювала у Львові Театр імені Лесі Українки. Зараз вона співпрацює з іншими театрами і з нашим телетеатром. І ми створили таку моновиставу до роковин Франка і через дружину Ольгу Хоружинську, яку я граю. І ми показуємо, і там у нас зовсім інший формат. Такі не тільки такі телевізійні проекти, а взагалі гра акторів з екраном. Не просто ілюстрація, а екран є дійовою особою в наших виставах. І ми спілкуємося, і воно допомагає.
Четвертої стіни немає.
Немає. Ми отак глядач сидить, вживу грає актор і задіяний екран.
Зичимо вам успіху, так.
Успіху, правда ж?
Ну і хочеться чекати вас в Києві, тому що залюбки будемо ходити на вистави.
Хочемо, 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 хочемо. Запрошуйте, ми приїдемо, у нас мобільно все.
Бажаємо вам великих гарних гастролів, збирати повні зали і розвивати мистецтво телетеатру в Україні, щоб всі ми нарешті про нього дізналися і з задоволенням дивилися. Дякую вам.
Дякую.